Вітаю, мої хороші! Сьогодні у нас в гостях казка «Лисиччині хитрощі». Жили собі в лісі лисичка й зайчик. У лисички хатина була крижана, холодна й волога, а в зайчика луб'яна з кори й трави. Прийшла весна, у лисички хатка розтала, а в зайчика стоїть собі, як стояла. Попросилася лисиця до зайчика переночувати. Пожалів її зайчик, пустив до себе в гості. А лисичка взяла та й вигнала його на двір. Йде зайчик лісом та гірко плаче. Сльози котяться, аж стежки не видно. А назустріч йому два собаки. Чого плачеш, зайчику? Як же не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, і лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не журися, ми її зараз проженемо. Підійшли до хатки, загавкали. Гей, лисичко, вилазь, не твоя це хатка. А лисичка визирнула з віконця. І як вискочу, як вистрибну, полетять клочки по закутах. Собаки злякались і втекли. Знов іде зайчик стежкою, сльозами вмивається. Аж тут ведмідь назустріч. Чого плачеш, зайчику? Як же мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а лисиця вигнала з неї. Не журися, я її прожену зараз. Підійшли до хатки. Ведмідь загарчав, аж ліс задрижав. Гей, лисице, ану тікай із зайчикової хатки. А лисичка від печі тоненьким таким голосочком. Як вискочу, як вистрибну, полетять клочки по закутках. Злякався ведмідь і втік у ліс. Сів зайчик під кущем, плаче бідолашний. Аж тут іде півник золотий гребінець із косою на плечі. Доброго дня, зайчику! Чого плачеш? Як мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, її хатка й розтала, а лисиця попросилася переночувати, та мене ж й вигнала.
Не журися, каже півник, я її вижену. Та ні, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі, півнику? А от і вижену, ходімо. Підійшли вони до хатки. А півник як крикне: Кукаріку! Несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Лисичка почула і злякалася. Вже взуваюсь. А півник знову: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Лисичка шепоче: зачекай, уже вдягаюсь. А півник утретє гукає ще гучніше. Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Тут лисичка як вискочить із хати, як дремене до лісу, тільки її й бачили. А зайчик і півник увійшли до хатки та й стали разом жити, поживати й добра наживати. Ось і казці кінець. А хто слухав, молодець. До нової зустрічі, ваша пані Тетяна.